На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня» середи двадцять першого жовтня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Захід для людей, хворих на цукровий діабет та усіх, хто хотів безкоштовно перевірити рівень цукру у крові, провели у Коломиї. У Гвіздецькій школі-інтернат провели відкритий урок із вивчення правил дорожнього руху. Спортивний майданчик зі штучним покриттям тепер є і у Малій Кам'янці. Тепер про це та інше детальніше. двадцять другого жовтня о двадцятій годині на телеканалі ен те ка стартують телевізійні дебати між кандидатами на посаду міського голови Коломиї. Школа діабету – захід для людей, хворих на цукровий діабет та усіх, хто хотів безкоштовно перевірити рівень цукру у крові, відбувся у Палаці культури «Народний дім». Його провели традиційно напередодні Всесвітнього дня діабету.
Результат показав, що цукор в нормі.
Співак Василь Свищук здав кров, аби перевірити рівень цукру. Результатом задоволений, каже, робитиме це і в майбутньому.
Це добре, що проводяться такі акції, тому що є можливість перевірити рівень цукру в крові, тому що здоров'я – це є понад усе.
Петро Цибій перевіряє кров не вперше. Каже, торік цукор перевищував норму, тепер все гаразд.
У межах норми чотири і вісім, це, звичайно, краще, ніж минулого року було, бо минулого року я теж приходив, так чисто випадково хотів перевірити, який в мене стан крові, який рівень цукру, то було понад норму. І трошечки насторожило це мене, звичайно. І раджу всім взагалі то перевіряти, бо потім може бути запізно.
Щорічно напередодні Всесвітнього дня діабету Коломийська спілка інвалідів-діабетиків проводить безкоштовні заміри цукру в крові. Також розігрують глюкометри.
Фірма «Діавін». Щорічно ми їх запрошуємо, вони привозять нам дуже гарні глюкометри, сучасні. На сучасні вже є на, навіть такі, які в мобілку закладають, там дуже маленькі, і такі, що за границями люди мають, і ми вже можемо мати, але трошки за ціною, ну, більші, ну, звичайно, є для всіх верств населення доступ купити собі що по можливості. Фірма презентує нам глюкометри, голочки і тест-смужечки. На сьогоднішній день вони найдешевші з їхньої фірми. Ці смужки потрібні, звичайно, дуже, тому що без смужок людина з діабетом не може себе контролювати. І принаймні та смужка, яка врятувала хоч одне життя при великих цукрах чи малих, воно того вартує.
Нині на Коломийщині налічується шість з половиною тисяч людей, хворих на діабет, тридцять шість дітей. Це офіційні дані. Хворіють насправді як мінімум вдвічі більше осіб, розповідає Валентина Паламарчук. Їх якраз виявляють при здачі крові на вміст цукру. Тому з візитом до лікаря зволікати не варто, адже ускладнення від цукрового діабету можуть бути дуже важкими.
Коли починається діабетична стопа або проблеми з серцем, з очима, вони тоді підходять до лікаря, а лікар каже, де ви були дотепер, треба було вчасно звернутися.
І щоб це запобігти такому страшному, розумієте, ми мусимо проводити такі дні і розказувати людям, що потрібно це робити, потрібно контролювати, потрібно звертатися до лікарів і міряти час від часу цукор. Це є необхідність. В всьому світі це є спосіб життя, але там люди живуть, тому що їх вчать, їм розказують побільше, і вони цього, це воно того вартує, розумієте, що життя найцінніше.
Державтоінспекція та міліція відвідали навчальний заклад у Гвіздці. У школі-інтернат провели відкритий урок із вивчення правил дорожнього руху. Учні мали нагоду прослухати лекцію та поставити запитання гостям. А ще офіцери у погонах підготували для школярів сюрприз – покатали на службовій машині Державтоінспекції. У Гвіздецькій спеціальній загальноосвітній школі-інтернат навчається більше сотні дітей. Міліція у закладі для вихованців явище звичне. Правоохоронці регулярно відвідують школу та спілкуються з дітьми. Цього разу знову приїхали нагадати про дотримання правил дорожнього руху. Ця тема для закладу актуальна, оскільки школа знаходиться біля швидкісної дороги державного значення Татарів-Кам'янець-Подільський. Навчальний корпус з одного боку, а побутові та додаткові приміщення з іншого. А ще ця траса йде під гору, а відповідно й униз, тому деякі автівки їдуть із захмарною швидкістю, розповідає керівник школи.
Двічі зверталися ми в обласну установу ДАІ, мова йшла про лежачого поліцейського. Відповідь була однозначна, що на дорозі державного рівня такі речі неможливі. Вища загальноосвітня школа і дошкільний заклад, і буквально місяць тому дівчинку маленьку в перший клас родич перевозив, то пасажирський бус бампер зачепив, і дитина впала, горілиць. Щастя, що був рюкзак, і дитина впала на рюкзак.
Зваживши на прохання школи, біля закладу встановили освітлені попереджувальні знаки та поновлюють зебру на пішохідному переході. Але деякі водії не зважають на це і швидкість не зменшують, скаржиться директор.
І буває так, що пролітає повз школу на швидкості сто шістдесят кілометрів, якби, не дай Боже, котрась дитина. Ми собі вже попросили, зробили той парапет, виходячи просто з нашої хвіртки, то вже на дорогу не вилітаєш. Але років двадцять тому наша дитина була попала з брами просто під машину легкову, і Бог так розпорядився, що дитина відлетіла на тротуар і сиділа, і просто навіть не запам'яталася, що то з нею сталося.
Правоохоронці вкотре звертають увагу водіїв поважати правила, а школярів навчають, як поводитися на автошляхах. З цієї нагоди у актовій залі організували повчальну бесіду. Тут зібралося більше шістдесяти школярів різної вікової категорії. Дітям розповідали про світлофори, пішохідний перехід, як йти дорогою без тротуару, з якого віку дозволено їздити на скутерах та мотоциклах, чим небезпечні ролики. А ще радили навіть на пішохідному переході зважати на транспорт.
Бути обачним. Якщо рухається транспортний засіб і рухається, їде на гору, щоб вони ліпше дали перевагу даному транспортному засобу, тому що даний транспортний засіб може вести габарит, вантаж. Тому ліпше надати йому перевагу, чим бути перешкодою в нього на дорозі.
А ще дітей застерігали від вживання алкогольних напоїв.
Зараз триває загальнодержавна операція щодо попередження пияцтва серед дітей. Перший етап сьогодні закінчився, і ми маємо певні показники. Виявили е, е, працівниками сектору кримінальних справ дітей Коломийського міського відділу спільно з дільничними інспекторами міліції був виявлений факт продажу дітям алкогольних напоїв в селищі Печеніжин, де по даному факту складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят шостою, матеріали направлені на розгляд адміністративної комісії. Так само виявлені два факти – це в селі Печеніжин і в селищі Отинія, верніше в Угорниках, коли діти перебували в розважальних закладах після двадцять другої години. Так само складені адміністративні протоколи за статтею сто вісімдесят частиною першою.
Від міліціонерів учні отримали тематичні матеріали, де доступно у малюнках роз'яснено правила дорожнього руху.
Я сьогодні дізнався, що, е, що треба переходити на пішохідному переході.
Мене звати Христя. Я сьогодні дізналася, що треба дивитися на, на світлофор. Як загорить зелене світло, зразу треба переходити дорогу.
Дитячі пустощі – це найбільш поширена причина Д Т П за участю дітей, кажуть правоохоронці. Тому тут варто докладати максимум зусиль щодо профілактики саме вчителям.
Їм треба націлювати дітей на те, що переходити дорогу треба організованими групами, оскільки тут є учні початкових класів, і не має бути пустощів, не мають бути штовханини при переході дороги, і виконувати ті настанови, які ми сказали. Тобто, якщо вони будуть обачними на дорозі, будуть виконувати елементарні правила дорожнього руху, ми завдяки цьому можемо запобігти травмуванню дітей.
На завершення зустрічі офіцери у погонах підготували для школярів сюрприз – покатали на службовій машині Державтоінспекції. Дітлахів переповнювали емоції і навіть дощ цьому не завадив. Вам сподобалося?
Дуже інтересно було і за... настрій взагалі зашкалює.
Галина Досин, Андрій Гаращук з Гвіздця Коломийського району. А далі події спорту. Спортивний майданчик зі штучним покриттям тепер є і у Малій Кам'янці. Його збудували біля місцевого навчально-виховного комплексу. Тренуватися тут зможуть не лише школярі, а й місцева футбольна команда і усі прихильники спорту. На урочисте відкриття запросили й нас.
Відкриття спортивного майданчика чекали усім селом, проте найважливішою ця подія є для дітей, розповідає директор школи. У хорошу погоду вони проводитимуть заняття фізичного виховання на свіжому повітрі, та й на перервах тут можна поганяти м'яча.
Всі разом вже організовували, робили, проводили роботи.
І тому надіємося, що це буде оцінено. Голова сільської ради довго добивався, писали проект, написали проект, виграли по проекту кошти для майданчика. І відповідно будемо надіятися на те, що наші діти це оцінять.
Вчитель фізичного виховання Малокам'янської школи Павло Чернецький переконаний, що перемоги на змаганнях його учням забезпечені, адже місце, де тренуються спортсмени, впливає на результат праці.
Позаурочний час тут також є, ну, гурток боксу відкрили. Е, діти займаються, дійсно віддають фізичному, фізичній культурі, спорту час. Будемо розвивати спорт в Малій Кам'янці. Надіюсь, що нашу Кам'янку будуть всі знати.
Семикласник Віктор з нетерпінням чекав відкриття майданчика, щоб зіграти у достойний футбол. Адже досі місцеві хлопчаки ганяли м'яча на звичайному, непристосованому для спортивних ігор полі.
Займаємося часто спортом, бігаємо в футбол. Та грали тут на живому грали. Будуть займатися багато футболом, спортом будуть займатися.
У багатьох школах району таких спортивних майданчиків немає. Начальник відділу районного управління освіти Ігор Мартинюк сподівається, що вже найближчим часом школярі у кожному селі матимуть своє штучне поле для спортивних ігор.
Складається воля і долі так, що в нас ще є такі села, які не мають спортивних майданчиків і спортивних залів. Ми, звичайно, будемо працювати в тісній співпраці з головами сільських рад.
На урочисте відкриття майданчику завітали будівельники, влада та громада села. Школярі і вчителі підготували для усіх святковий концерт. Новий майданчик освятили і одразу ж розпочалася гра. Випробувати на міць нове поле школярі з Малої Кам'янки запросили сусідів, юних футболістів з Великої Кам'янки, Турки та П'ядиків. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події Ен Те Ка.
У Коломиї відбувся четвертий турнір із боротьби дзюдо серед юнаків та дівчат пам'яті майстра спорту з чотирьох видів боротьби Михайла Гаріпова. Яка команда отримала першість, знає Василь Козарук.
Вшанувати видатного спортсмена приїхали понад сто учасників з Калуша, Івано-Франківська, Надвірної, Косова, Рожнятова, Болехова. На урочистому відкритті були присутні представники влади, відомі спортсмени, син та онук Михайла Гаріпова. Згідно з результатами змагань, чемпіонами турніру стала коломийська команда. Всі вихованці, які гідно представили наше місто, займаються у тренера спортивного комплексу «Прикарпаття» Анатолія Бурнаєва.
Брали дітей на четвертий турнір, присвячений легенді дзюдо не тільки Коломиї, але й всієї України і поза межами України Михайлу Гаріпову. Тут зібралося сьогодні Вісім команд, приблизно десь сто двадцять учасників. Ну, Коломия розраховує, звісно, в тройку те само собою війти, але розраховуємо на перше місце.
Всі спортсмени на коломийському татамі виступили досить успішно. Відзначилися Іван Горох, Каміла Калин, Павло Матвійчук, Василь Марчук, Юрій Романюк. Призерами змагань стали Семен Білов та Наталія Мохнатчук. Здобувши другі місця, бронзу отримали Даніїл Кравчук, Арсеній Смик, Оля Андрійчук, Олександр Дзюмедзей та Оля Дячук.
Багато їздила на змагання, три роки все ж таки займаюся. Часто в Калуші, Надвірній, в Коломиї також багато змагань було. Постійно вигравала другі місця, не знаю, везе мені на другі місця постійно. Найбільший успіх – це всеукраїнське змагання у Криму, друге місце.
Чемпіонів та призерів турніру нагородили дипломами, грамотами та медалями. Друге місце посіла команда з Надвірної, а калуська команда стала володарем бронзового кубку. Вже в наступному році на п'ятий ювілейний турнір з'їдуться команди з усієї України. Боротися за першість матимуть змогу і спортсмени з інших куточків світу, планує головний суддя і організатор турніру Анатолій Бурнаєв.
Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось у цій же порі на телеканалі ен те ка. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.